Ось такі живі оригінальні скульптури заполонили фоє Академічного театру імені Шевченка на вихідних. Золотаві, сріблясті, чорні і білі, з різними поставами, образами та настроями. Тут і лісові мавки, і джентльмени, і венеціанські та англійські дами, і студенти, і символи Нового року. Такий подарунок усім закоханим на День Святого Валентина приготували учасники колективу «Шанс» Палацу культури «Південний гірничо-збагачувальний комбінат».
Во-первых, я украинская девушка. Это главное в моем образе, потому что я настоящая патриотка, мне так кажется. В- Главное то, что у меня есть символ, это венок, как вам видно, юбка украинская. И мне очень нравится то, что я в белом цвете, это мрамор.
Я об этом образе мечтала всю жизнь, и наконец-то моя мечта сбылась.
А чому ти мріяла саме про такий образ?
Ну, потому что мне этот образ подходит.
Живі скульптури приковували до себе погляди відвідувачів. Завмерлі у відповідних своєму образу позах, вони були як справжні. Іноді глядачі пильно вдивлялися, щоб переконатися, що це не так. Відповідними до запропонованих образів були і костюми – яскраві вишукані вбрання, кринолінові сукні, розмаїття кольорів. До речі, одяг скульптур вигаданий самими дітьми і доповнений керівником колективу «Шанс» Аліною Суровцевою.
Возникла идея, почему бы не воплощать мечты человека в качестве скульптур. Каждый человек мечтает о чем-то не сокровенном, но не может выразить. Это коллекция живых скульптур, которая посвящена Дню Святого Валентина. Любовь в любом проявлении хороша. Без любви невозможно жить на земле. Мы с помощью любви передаем сегодняшние действия. И сегодня у нас День Валентина.
Центральними скульптурами виставки стали янголи. Вони утворили композиційну будову. Маленькі янголятка підтримували бога кохання Купідона, а чорний янгол збоку споглядав за ними. Купідон же під час виставки не стояв без діла і у ході дійства вразив своїми стрілами Амура не одне самотнє серце.